Багато хто мене запитує, що краще обрати – квартиру чи таунхаус. Зараз я вам швиденько покажу класний таунхаус, а ви поки напишіть, що б ви краще обрали за ціну до 100 тисяч доларів. Якщо у вас є 100 тисяч, що б ви обрали? Квартиру чи ось такий от класний таунхаус? Тепер дивіться. Передмісті Ужгорода, мікрорайон Оноківці, ну, чи село Оноківці, не знаю, як називати. Є отакі от красені. Дивіться, маємо будинок утеплений пінопласт 15 см. Класно підсипаний. Ділянка 2 соточки. Забор буде зроблений. От такі дорогущі важкі двері. Тобто і всі фурнітура теж класна, дорога. В будинок заведено світло 15 кВт, вода скважина та дуже модний септик. 4 кімнати. Це у нас гостьова кімната або, як я називаю, для старших батьків. Тобто, щоб не підніматися батькам вверх, то вони собі залишаються тут. От така огроменна студія з виходом на власну ділянку. Дивіться, тут така класна кухонна зона велика, тут острів буде. Ну, я бачу тут таку красоту, що це просто. 2 соточки. Засаджай газон, клади басейн, кайфуй. Швиденько біжу на другий поверх, покажу там ще такі видони проявляються з цього, з вікна. Сходи такі класні, зручно підніматися. Тут у нас є гардеробна кімната, окремий гардероб. Жінки, це для вас. Спальня одна. Балкон є. Санузел. Раз кімната, два кімната. Він просторий, він великий, він просто офігенний. Так, і покажу. Фішечку цього об'єкту — це ось ці гори. Це ця панорама. Просто куди не крутни головою, всюди. Ну, не знаю, камера цього не передає, ну дивіться. Засніжені гори або зелені гори. А тут ми маємо ялинку таку гарну. Ціна 97 тисяч доларів. Всього-навсього в 3 кілометрах від площі Корятовича та, ну, хто знає, торговий центр «Люксор». За всіма деталями звертайтеся, всім покажу, розкажу і продам. Швиденько. І до зустрічі. Пока.